Від Марка Святого Євангелія читання. І почав до них промовляти в притчах. Один чоловік насадив виноградник, провів його муром, видобув винотоку, збудував башту, наняв його виноградарям і від'їхав на чужину. І послав він в свій час до виноградарів слугу, щоб взяти до них свою частину плодів виноградника. Вони їх осопили, побили і відослали ні з чим. І знову послав до них іншого слугу, але й тому побили грубо і зневажили. Ще іншого послав він, та його вони вбили. Та багато інших послав він, їх вони або побили, або повбивали. Мав він єдиного сина, возлюбленого, і його послав до них наостанок, кажучи: «Матимуть пошану для мого сина». Та виноградарі ті сказали між собою: «Це спадкоємець, ходім вб'ємо його, і спадщина буде наша». І, схопивши його, вбили і викинули з виноградника. Що отже зробить його господар виноградника? Прийде, вигубить виноградарів, і виноградник віддасть іншим. Чи ви не читали цю писання? Камінь, який відкинули будівничі, став каменем наріжним. Господь зробив це, і воно дивне на очах наших. І шукали його піймати, але боялися народу, бо зрозуміли, що він до них сказав ту притчу. І зоставили його і відійшли. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.